Да? Хотел спросить, что там у вас? Декоммунизацию сделали полностью, нет?
А як же? Усіх оцих пуцвиріньків комуністичних, всіх повикидали до біса, вулиці поперейменовували, не скрізь.
Все.
Ще залишаються певні недоліки. Ждемо якраз вас, щоб ви приїхали і закінчили декомунізацію. Коли приїдеш?
Ну, мы вам помогаем сейчас, помогаем.
Та я ж бачу, що ви допомагаєте. В той час, як ми по військовим об'єктам стріляємо, ви по нашим енергетичним об'єктам лупите уже третій рік, а все одно получаєте фігу. Чи не так?
Нет, нет, не, и результат есть.
Який же ж результат? Диви, я сиджу при світлі, все нормально, опалення є, газ, вода, каналізація є. А ти при чому сидиш?
Пол України нема уже, все.
Уже України нема, Боже, а де ж це я знаходжусь зараз? Невже я зараз у Польщі, га, дядько?